Друзі, перші про головне поїхали. В Білгородській області наші хлопці завчора і сьогодні прорвались на п'ятнадцять кілометрів вперед, пишуть ТГ-канали. В той же час телеграм-канали пишуть, що в Білгородській області взяли в полон весь склад охорони ядерного об'єкта і генерала Еф Ес Бе, наближеного до Патрушева. Ядерний бункер наш, крім того, в засідку попала колона російських росгвардійців. Телеграм-канали пишуть, що окупанти розстріляли нашого переговірника. У відповідь знищено сто дев'яносто вісім росгвардійців. Не вийшов живим ніхто. Звернув увагу, що з початком подій в Білгородській області російська пропаганда почала активно використовувати нове слово з новояза, пише Бригинець. «Стара Росія» та «Стара територія Росії». Так постійно називають Білгородську область, наголошуючи на різниці кордонів Росії до чотирнадцятого року і після. Цей термін має очевидне відзеркалення у іншому пропагандистському кліше, яке активно застосовував Путін в період вторгнення на Донбас десять років тому, Новоросія. Але цікаво, що саме Курська і Білгородська операція дала початок життю новому слову офіційного новояза. Також противник активно застосовує в пропаганді зрозумілі більшості росіян терміни з історичною відсилкою до подій минулого Курська битва два, Курська дуга і Білгородська область. На відміну від Курська, російські війська були краще підготовлені, втім українська операція в цій області триває. Українські війська просуваються вглиб Білгородської області Р Ф попри заяви Кремля про відбиття атаки. Це нове тихе вторгнення, пише телеграм-канал. На заході Росії поблизу укріпленого кордону з Україною було чути гул бронетехніки, що додала мінні поля та барикади. Колона танків, бойових машин прокладала шлях через перешкоди, розпочинаючи новий етап бойових дій. Поки невідомо, чи це короткий рейд, чи довгострокова операція. Інститут вивчення війни повідомляє про бої в селах Демидівка, Прилісся і Попівка. Україна також завдає точкових ударів по командних пунктах, мостах і складах. Президент Володимир Зеленський заявив, що здійснюються стратегічні кроки для протидії можливому наступу Росії на Суми. Просування українських військ у Білгород, ймовірно, відвернули сили противника від цього напрямку. Білгородська область межує з Сумською, Харківською, Луганською областями України. Використовується російськими військами для атак. Крім того, регіон знаходиться поруч з Курськом, де тривають бої за височини, що можуть мати значення для переговорів. На відміну від Курська, цього разу російські війська були краще підготовлені. Росія, здається, була краще підготовлена до цієї операції, сказав Джон Харді, заступник директора російської програми Фонду захисту демократії. Ця операція значно менша за масштабом і своїми цілями. За його оцінками, чисельність українських сил становить менше, ніж батальйон, тобто приблизно п'ятсот солдатів. У Москві шириться невдоволення цією ситуацією. Як це сталося? Російські війська повністю вони просто здались. Вони просто пішли. Після цього ворог окупував це, заявив російський військовий кореспондент Володимир Романов, коментуючи втрату Демидівки. В бойових діях беруть участь елітні українські підрозділи, американські бойові машини Бредлі. Прокремлівський військовий блогер Рибар повідомив про бої в Демидівці.
Противник неодноразово намагався проникнути в наші опорні пункти через кордон. Ситуація залишається напруженою. Ще один російський телеграм-канал Тума Йорс стверджує, що Україна розтягує російські війська вздовж фронту, посилюючи атаки. Досягнення поки що скромні, але Україна просувається вперед і займає високі позиції, зазначив Джон Харді, додаючи, що надто рано говорити про вплив операції на загальну ситуацію на фронті. Той факт, що Україна все ще атакує дев'ять днів, говорить про спробу створення буферної зони. Київ, можливо, намагається посилити свої позиції. В переговорах про припинення вогню це ризикований план, сказав Харді. Він зауважив, що Україні може забракнути ресурсів. Також існує невизначеність щодо військової допомоги США. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.